Коли мафія! Моє золоце дороге! Моє дороге золоце! Нарешті моя дорога мафія, коли мафія сьогодні мафія! Я найду всю мафію на цьому столі! Адже коли мафія, прямо зараз мафія!
10 секунд.
Тому я буду дивитися на ваші обличчя і шукати ваші погляди, бо ви хочете забрати мою прелість! Не вітав моя прелість!
5. Ваша роль. Гравець під номером 6. Гравець під номером 7. Ваша роль.
Це бред, якщо мене викинути, реально. Я просто стараюсь грати, кожен раз стараюсь все краще грати, і все.
10 секунд.
Серйозно, не серйозно. Все, дякую.
Дякую, гравець під номером 1.
Фоксі путається просто.
Це бред мене викинути, 1-2 треба викидати, це бред. Я кажу Філіпу, що він червоний, він відбілився, і в мене питання.
Давай тоді вгадай пісню за 200. Добре, давай. Ти будеш відповідати.
Блін, якщо там то, про що я думаю, то вам не повезло. Ну давайте послухаємо, що там.
Чат, ми вас любимо, якщо що.
Будь ласка, чат не читаємо.
Ну, let's go.
Коли ми вже засвоїмо цей урок? Скільки ще диктаторів треба чимось задобрити, заспокоїти, щоб до всіх дійшло?
Зараз буде позор просто.
Ви не можете переконувати тигра, якщо ваша голова у його
Це теж зняв TikTok?
Тихо, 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 зараз буде.
пащі.
Щас.
Чуєш мене, Трамп, ти ще не зрозумів, що з нашою країною краще бути на ви. Чуєш мене, Трамп, чого такий сумний? І як ти не крути, ти всім кричав, що ти крутий. Звертаюсь я до тебе, рудий пане президенте.
Оце скамщики оці ці маркети.
Олія вспливає у воді, хлопці, якщо що, тому що олія легша.
І що? Какашки теж. Ладно, ладно.
Раунд.
О, боже.
Ладно, хорошо, хорошо. Ні, ну це бред.
А чому я так впав? Та йди нахуй, проживи, блядь, там десь, сука.
Проживіть свій ритуал блаженства. 8, 9, 10.
9. Мене так, блядь, і записано нахуй.
А тепер у зворотньому порядку.
Ось о. Так і записано, блядь, в цьому нахуй блокноті.
10, 9.
Алакес, можеш розповісти про себе? Я тебе не знаю взагалі, але люди чомусь тебе знають. Я коротко розказую про себе. Короче, жизнь случилась так, що прийшлось заводити Twitch, і ми з цими всіми ребятами, які ти кажеш, що мене знають, а ти нет, ми тут займаємося створенням огромної піраміди.
Вот. Ну, потихеньку двигаємося в цьому направленні, вже придумали гімн. Ну як, його придумали за нас і до нас, але ми його використовуємо, тому що ми такі люди, у яких нема душі, тому що ти ж розумієш, що ми створюємо піраміду. І все, гімн «Червона рута». Ми називаємо її в своїх узких кулуарах наша. Типа, давай нашу, і ми починаємо співати. Получається, скільки?
Я думаю, хоч раз зробить те, що він ніколи не робив.
Відпрацювати
Сальто.
соціальним працівником. Це я знаю, що наша мама ходить і підтирає бабам сраки. Те, що мені йти.
Що ти мелиш? Ти дебіла кусок. Каже, ходе бабам підтирає сраки. В тебе жінка пол миє, ти приходиш, питаєш, що ти робиш. Собери трошки котелок в кучу, мужчина.
А ходять легенди, що якщо включити цей сон Степана Гіги, то на вашу блять, так класно сказати. Іди нахуй, короче.
Я double door.
Mid є. Щас виходить.
Дай флешку. Флешку дай.
Я дам, я дам. Хороша.
Старий, це пізда вообще.
Ну я в smoke кидав флешку. CT.
Дай така флешка, сука.
Щас флешка, багова, багова.
Давай, давай. І ми на нозі. Я би не знаю, чи з тобою грати, чи ти окей.
Не лізь, не лізь, роль.
Блядь, ставить, ставить.
5 секунд. Хорош, роль, я ж кажу, йди рашуй.
Как кнопка ручник снимает? Аж я снимал же. Та не піпкайте, блядь! Да не піпкайте! Блядь, піпкають, суки! Бля, це і так тяжко. Та ти, блядь! Гніда! Це гніда якась, блядь!
Скажіть, коли зникне.
Пизда.
Блять. Він знову став чорно-білим.
Злися на Анікіо.
You can test drive whatever you want. I love riding in cars with you European
Та я маму Анікіо водив в кіно на його нарізку місячну.
My family's from Italia, you know. We can enjoy the day.
А де Паляничка? Паляничка зараз, мабуть, сверле голову по Бертон. Отак от.
Ви спитаєте, а чого? Ну, тому що так вийшло. Мабуть, каже, от бачиш, Сільферхут одружилась. А ти що? А ти що?
Привіт, хлібізі. Я вахую, як гарно. Я вахую тут стояти, якщо чесно. Ні, ну, типу, візуально гарно, тут спору немає, але, типу, чи правильно я все роблю, я вже трішечки, знаєте.